І ось для нас сьогодні дається знання, навчання, щоб ми не попали на це місце муки, бо оцей багатій виявився ще не зовсім таки аж до кінця втраченою людиною. Він згадує про те, що має п'ятьох братів. Він каже: я благаю тебе, отче Аврааме, пошли Лазара у мій дім, бо маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. А що каже йому Авраам? Вони мають закон і пророків, мають Мойсея, нехай його слухають. Заповіді, які передав Мойсей, вони не втрачають свої актуальності в двадцять першому столітті. Моральні принципи, життя по Євангелію, ось це буде закон і пророки. І якщо ми не будемо е, суперечити цьому євангельському вченню, то ми будемо мати моральне право сподіватися на то блаженне ложе Авраама, щоб і там оселитися. А коли будемо нехтувати, звичайно, то чуємо, що очікує таку людину.